Сьогодні перший тур чемпіонату Тернопільської області з футболу. Зустрічалися команди Збруч-Агробізнес, ФК Борщів. Матч закінчився з рахунком нуль два на користь Борщова. Коло мене помічник головного тренера Михайло Паюк. Михайло, розкажіть, будь ласка, про гру, про бачення, що вийшло, що не вийшло.
У нас молода новостворена команда, додавалося п'ять гравців з місцевої Д Ю С Ш, у нас агробізнесу, молоді хлопці хочуть себе проявити. Ну, далася взнаки поки що незіграність нашої команди, але нічого, ми на цьому набиваємо шишки, стараємося нашим досвідом і їхнім молодим завзяттям десь щось додати і зліпити щось путнє. Побачимо в цьому сезоні, що буде. Перша гра одним з фаворитів чемпіонату. Рахую, перших хвилин були непогано, ну а далі стандарти сказали своє слово. І наша незіграність в цьому. Загалом суперник переважав нас, що було, що природньо, але нічого, це досвід, який здобувається нами і молодими гравцями, і ми в подальшому будемо рухатися вперед.
Все, дякую вам. Всього доброго, перемоги в наступних іграх.
Дякую.
Сьогодні зустрічалася футбольна команда Збруч-Агробізнес, містечко Підволочиськ, і ФК Борщів. Коло мене головний тренер команди Борщів Атласюк Сергій Вікторович. Сергій Вікторович, як вам сьогоднішня гра? Прокоментуйте її, чи все вдалося, чи не вдалося, як загалом.
Ну, саме основне, так як ми тільки що хлопцям в роздягальні сказали, сьогодні у нас саме основне — це три очка. От, бо того, що ми, це перша наша гра на трав'яному полі. Ми всю підготовку почали зі штучного поля і приймали участь в зимовому кубку. Плюс тиждень тому в нас був важкий фінал в зимовому кубку, і ми десь очікували, що десь нас така чекає важка гра. От, по-перше, хлопці ще не відновилися в психологічному плані, фізичному плані до кінця. Плюс і перехід з штучного газону на траву, він нам вдається. Ми тільки одне тренування встигли провести в п'ятницю на траві. Десь сьогодні ми це бачимо, що був технічний брак допущений, плюс погода така, обід, хлопці десь фізично було і важко. Але саме основне, в першому таймі ми забили два хороші голи, ще мали моменти, ще могли забивати. От, довели гру до перемоги. Саме основне, взяли три очки, з чим я вітаю наших болівальників і нашу команду. От, в принципі, отак.
Ще, Сергій Вікторович, таке питання. Команда сильно підсилилася, практично дев'яносто процентів нових гравців. Які завдання перед вами стоять і в чемпіонаті України, чи в, і в чемпіонаті області, чи ви думаєте, плануєте грати чемпіонат аматорський України?
Так. Керівництво поставило нам завдання зробити хорошу боєздатну команду в місті Борщові. Для цього нам були, ну, дані всі можливості. Ми зібрали, я рахую, хороший склад. От, ми завчасно розпочали підготовку до чемпіонату, тому що керівництво ставить завдання е, приймати участь в чемпіонаті області, в Кубку області, зимовий кубок і в чемпіонаті серед аматорів. Тому ми планомірно до цього готуємося. І, а щодо е, завдань на сезон, ми домовилися від гри до гри. Потихеньку готуємося до кожного суперника, а там в кінці подивимося. Керівництво у нас максимально е, хоче високі цілі ставити, ми до цього готуємося.
І ще останнє питання. Комплектація команди вже завершена? Чи ще будуть якісь доукомплектування, точкові, чи може когось шукаєте?
Ну, нам дуже приємно, то, що ми запросили на початок зборів, у нас було двадцять чотири гравці, фактично двадцять залишилося, нових ми не добирали нікого, ті, ті люди, які залишилися, вони з нами йдуть. Щодо підсилення, ми постійно в пошуку, ми знаємо, що ще є трансферне вікно відкрите, де ми можемо підсилитися. Якщо ми десь знайдемо такого гравця, який підсилить нашу команду, ми тільки за. А так брати для кількості такого не буде. У нас є на даний момент хороший кістяк команди, хороший такий здорова конкуренція, хлопці стараються, хлопці тренуються. От, я думаю, що поки йдемо з цими хлопцями в сезон, а там подивимося.
Все, дякую. Вітаю з перемогою, Сергій Вікторович.
Дякую вам. Дякую, дякую, всього доброго.
Всього доброго.